Високоповажні пані і панове, ми продовжуємо знайомство з Національною академією медичних наук України на нашому каналі, ютуб-каналі «Сила науки». І сьогодні до бесіди ми запросили одного із найбільш відомих вчених в галузі педіатрії, акушерства і гінекології, академіка Національної академії медичних наук України, лауреата Державної премії, заслуженого діяча науки і техніки, кавалера двох орденів Ярослава Мудрого, Антипкіна Юрія Геннадійовича. Юрій Геннадійович, я вас вітаю.
Доброго дня, шановні.
Ви вже багато років працюєте в інституті, який називається Державна установа Інститут педіатрії, акушерства і гінекології, скорочено називається ПАГ. Зараз він носить ім'я академіка Лук'янової, вашого знаменитого директора, яка зробила дуже багато для розвитку вашого інституту, для розвитку ваших спеціальностей. Тому о, я прошу вас, розкажіть коротко історію створення вашого інституту.
Дякую, Віталій Іванович. Історія на створення нашого інституту дуже славетна. В цьому році нам виповнилось дев'яносто п'ять років.
Так, це вже серйозний вік.
Створений був інститут в березні двадцять дев'ятого року.
Ого.
Перший директор нашої установи це була професор Бендерська. Потім були інші директори, вони, правда, недовгий час керували, керували інститутом, але найбільш зробили внесок в розвиток інституту це професор Олександр Георгійович Пап, як ви згадали, академік Олена Михайловна Лук'янова.
Лук'янова.
Вони керували інститутом майже по тридцять років.
По тридцять років.
І Олена Михайловна, вона не тільки була потужний вчений, не тільки була відомий педіатр, вона ще була всесвітньо відомий вчений як громадський діяч. Вона очолювала Дитячий фонд України. Багато була на асамблеї, тридцять шостої асамблеї ООН в Нью-Йорку. І у неї були здібності, вроджені здібності бути не тільки вченим, не тільки великим лікарем, а бути ще дипломатом. І я коли спілкувався з дипломатами, там вона була майже три місяці на асамблеї, то мені казали, що не треба було Олені Михайловні закінчувати якісь дипломатичні інституції. Вона природжений дипломат, вона така велика вела дискусії, що всіх вражала, тобто вона Многогранна була і потужна особистість Олена Михайловна, і я дуже шаную її, тому що не тільки як директора, а вона перше всього була моїм вчителем.
Угу.
І вона вела мене в педіатрію і навчила всьому тому, як, що я сьогодні маю.
Да, чудово, що ви так гарно е, згадуєте свого вчителя і, і наставника. Я хочу сказати, що я теж мав щастя бути знайомим з цією чудовою жінкою, чудовим вченим, великим організатором науки. Я знаю, що вона мала виходи на абсолютно на самих перших ем, осіб, які керували нашою державою.
Високі щаблі, да, влади.
Ну і завдяки їй інститут зараз має ці корпуси, які є, і те, те, що зараз ми маємо, це її заслуга велика.
Так. Да. Розпочав будівництво цих наших корпусів Олександр Григорович Пап, а потім завершила Олена Михайлівна.
Олена Михайлівна.
І дійсно вони створили унікальну в Україні установу. І я пам'ятаю, коли не було місяці, щоб не було дві-три іноземні делегації в нашому інституті, і всіх вражало те, що ні в бувшому Радянському Союзі, ні в Україні не було такого комплексу. А чим унікален наш комплекс? По-перше, завжди були окремо, існували інститут акушерства, інститут гінекології, інститут педіатрії, а Україна вийшла на передову тим самим, що зробила, починаючи з акушерства, гінекології і педіатрії. Тобто вагітна, ще не вагітна жінка, вона тільки планує завагітнити, вона може спостерігати в, наш, в нашому інституті, які проблеми в неї є з здоров'ям. Потім вона завагітнює, вона потім народжує в нашому інституті, і дитина народжена спостерігається від нуля до дев'ятнадцяти років. Тобто такого проміжутку часу, щоб і вагітна, і дитина спостерігалася в одній установі, немає і не існує у світі. В цьому була, я кажу сьогодні, фішка нашого закладу. Дуже хороша фішка, в хорошому сенсі слова.
Чудово, а, ну, звичайно, але е, от е, які основні зараз наукові проблеми е, ви вивчаєте?
Шановний Віталій Іванович, я хочу сказати, що інститут, який був побудований в Україні, саме головна задача перед інститутом була взяти на себе всіх проблемних жінок. Тобто це, це жінки, які мали проблеми до вагітності, або не настава, наставала вагітність, або були різні ускладнення під час вагітності. Це перша проблема акушерська. А друга проблема, коли у жінки спостерігалися різні соматичні захворювання.
Угу.
Наприклад, хвороби е, серця, ендокринної системи, нирок, печінки. Тобто ці всі хвороби призводили до того, що жінка мала завагітніти, але ці хвороби дуже негативно позначалися і на здоров'я жінки, і на здоров'я майбутньої дитини.
І тому те, що було закладено в началі створення нашого закладу, воно продовжується до цього часу. Тобто ми, як були в Україні заклад, який приймає тільки на себе проблемних жінок вагітних, тобто екстрагенітальна патологія, охорона плоду, антенатальна охорона плоду – це головні, головні такі, як кажуть, наші здобутки і головні наші менеджери. Тобто сьогодні к нам поступають жінки от з такими проблемними захворюваннями. І за цей час ми удосконалили цей напрямок. Яким чином? Наприклад, ми зробили те, що ми знаходимося в системі Академії Національної академії медичних наук України, ми маємо можливості надавати вагітним мультидисциплінарну допомогу. Якщо у жінки є вагітної є патологія серця, то ми комплексуємося з інститутом Амосова. Да, і ми надаємо допомогу.
Амосова, так.
Спочатку ми отримуємо дитину, потім кардіохірурги, як кажуть, допомагають по серцю жінки. Якщо проблема з нейрохірургічного порядку, нейрохірурги, нейрохірурги втручаються, а ми потім теж допомагаємо. Тобто ми сьогодні надаємо комплексну допомогу і зберігаємо життя як вагітної жінки, так і майбутньої дитини.
Да, це дуже важливий момент, тому що е, ну, пологи то взагалі ризик і для жінки, і для дитини.
Великі.
Але якщо вони протікають на фоні якоїсь хронічної важкої хвороби, серцево-судинної патології, ендокринної патології, завжди це може завершатися зовсім, ну, по-перше, доносити дуже важко цю дитину. Я знаю, що ви робите все для того, щоб ті жінки, ну, мали таке щастя материнства, які мають багато соматичних, ендокринологічних і інших захворювань. Це дуже велика справа. Скажіть, будь ласка, ви багато співпрацюєте з міжнародними організаціями, і які у вас от зараз на, на останній період такі зв'язки, в яких напрямках ви співпрацюєте?
Хочу нагадати, що інститут за ці роки дуже багато зробив для держави. Він був ініціатором створення великих і потужних державних медичних програм. Я тільки хочу перерахувати, які програми виконувалися в інституті. Перше – це «Сім'я та діти України», яка потім трансформувалася в програму «Діти України».
Так.
Прийшла, коли біда Чорнобиля, інститут з, з іншими установами взяв на себе такий важіль, як е, вести програму «Діти Чорнобиля». Потім була програма планування сім'ї, програма збереження репродуктивного здоров'я, тобто ще інші були програми. Але оці програми дуже зробили свій внесок для розвитку медицини і науки в Україні. Наприклад, завдяки програмі планування сім'ї була створена в Україні потужна сітка кабінетів планування сім'ї, відділень планування сім'ї. Що це дало? Це скорочення абортів в рази, в десятки разів. Тобто за рахунок співпраці з нідерландськими вченими ми розробили методи, які попереджали вагітність. Це не тільки аборти були, це була медикаментозна профілактика абортів, а не та хірургічна.
Навчання елементарне, да.
Навчання елементарно контрацептивами, як користуватися.
Так.
І оця програма планування сім'ї дуже зробила свій позитивний внесок в нашій державі з приводу скорочення абортів.
Ну чудово, а з якими країнами ви співпрацюєте ще? От Нідерланди?
Значить, якщо взяти діти Чорнобиля, то у нас були дуже різноманітні стосунки, починаючи і досі з японськими вченими.
Так.
Досі вже тридцять п'ять років у нас контакти. У нас були дуже потужні, остаються спів, спів, співробітництва з вченими США.
Так.
Досі з, з відомим професором Квінтера, штат Майамі, Флорида, ми працюємо з цим професором в галузі медицини плода.
Mm.
Працюємо з італійськими, польськими вченими, французькими. Французькими вченими ми зробили унікальні дослідження чорнобильських вивчення чорнобильських проблем. Ми вперше з французькими вченими довели, як змінюється геном у першого покоління дітей, які народилися від ліквідаторів. До цього ніхто не робив. А ми визначили, що ті діти, які були зачаті перший місяць після того, як батько вийшов з Чорнобильської зони, да, оці діти, народж...
Угу.
зачаті в перший місяць, мають вис... високий ризик мати різні генетичні зміни в своєму геномі.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Так. І це дуже такі, перші такі дослідження були е, зроблені у світі.
Я знаю, що і велику, велику роботу ви також зробили по ковід дев'ятнадцять, коли...
В світі. Ну, це вже останні здобутки. По ковід дев'ятнадцять дійсно, завдяки тому, що ми співпрацюємо е, тісно з інститутами Національної академії наук, е, до, саме з Інститутом молекулярної генетики, біології генетики з професором Лівшем, Лівшиц, ми довели, що серед жінок і дітей є ті групи, які дуже схильні до ковід дев'ятнадцять, і ці ризики, теж генетичні ризики, які дають ускладнення різні після ковіду дев'ятнадцять. А це дуже важливо. Сьогодні ми знаємо, що ковід дев'ятнадцять один, друга людина перенесла, але у одній людині все проходить може безслідно, а у другій дитині, людині може бути цукровий діабет, або патологія нирок, або інші зміни в організмі. І от ці дослідження генетичні нам дають орієнтацію, щоб ми вибрали із цієї когорти пацієнтів і робили превентивне лікування і слідкували за цим, щоб не було цих ускладнень. Це дуже важливо. Ми вже насторожі стаємо, щоб не було різних ускладнень після цієї коварної і досі не вивченої інфекційної хвороби.
Ну да, я знаю, що за ці дослідження ви отримали премію Кабінету міністрів, і, і, це, і це дуже добре.
От, да. Так.
Знаю, досконало знаю про те, що ви робите в хірургічних відділеннях дуже багато оперативних втручань, які пов'язані, ну, по-перше, це з акушерською патологією, гінекологічною патологією, і друге, це патологія, різноманітна патологія дітей, у вас дитяче відділення, у вас унікальні хірурги.
Так, я хотів би ще згадати, що за останні роки ми розвинули в акушерстві гінекології дуже важливий напрямок – це онкологія і акушерство.
Так.
Досі ніхто не брався за вагітних, які мають вперше встановлений діагноз злоякісної пухлини під час вагітності. Чому ніхто не тяжко цих жінок лікувати і треба знання мати певні, тому що треба призначати хіміотерапію, треба оперувати цих жінок, а там вже б'ється друге життя.
Чи променеву терапію, де?
Да, і променеве, а там уже за, за, закладене і друге життя. І тому ми взялися за це хірурги, знову це мультидисциплінарний підхід, відомі акушери, відомі хірурги і відомі онкологи взяли за вирішення цієї проблеми. І сьогодні ми отримали більше сотні жінок, позитивний результат, яких ми полікували від, від онкологічного захворювання, і ці жінки народили здорових дітей.
Чудово. Але ми повинні сказати для наших глядачів, якщо у когось із майбутніх мам є якісь доброякісні пухлини, не дай Бог, і ви плануєте вагітніти і народжувати дітей, обов'язково звертайтеся до спеціалістів, тому що поява плода – це поява дуже активних гормонів молодих, які можуть стимулювати розвиток пухлини.
Це перше.
І всі доброякісні пухлини, з якими ви могли жити без вагітності багато років, можуть перетворюватися в злоякісні пухлини. Тому це дуже важливо врахувати.
Ви згадали, я вибачаюся, ви згадали про хірургію, ранню хірургію, неонатальну хірургію.
Так, оце от у вас є унікальні оперативні втручання, які вперше в світі зроблені.
Унікальне. Це вірно. Завдяки у нас такий прогрес, такий прорив в цьому плані, завдяки розвитку медицини плода. сорок років ми розвиваємо цей напрямок. І ми сьогодні дивимося на плода як на пацієнта. Тобто ми втручаємося ще до його появи на світ, ми вже втручаємося в його здоров'я. Ми діагностуємо, як можна на сучасному рівні діагностувати, не тільки ультразвукової. Ми робимо генетичні дослідження, ми робимо околоплодні води, М Р Т, Робимо генетичні аналізи ем, крові плода.
Генетичні. Ем ер те.
Якщо треба, ми переливаємо внутрішньоутробну кров. І, а потім, коли ми при М Р Т або при ультразвуковій діагностиці маємо якісь відхилення генетичні і вроджені, ми створюємо дорожню карту плода. Що це значить? Значить, що його спостерігає протягом вагітності акушер-гінеколог, анестезіолог, педіатр і дитячий хірург. І такі роблять пренатальні консиліуми.
Дитячий хірург.
І вже знають, коли дитина народжується, коли і в який час треба надавати допомогу. Бувають такі випадки, коли дитина оперується після народження зразу десять-п'ятнадцять хвилин. Називається хірургія перших хвилин життя. Є такі вади розвитку серйозні, і, слава Богу, ми в цьому маємо великий прогрес. Не йде...
От розкажіть про ці операції, особливо коли народжується з відкритим кишечником.
Ну, от, наприклад, от, наприклад, є так в медицині це називається гастрошизис, коли відсутня передня стінка черевної порожнини.
Гастрошизис. Черевної порожнини.
Коли народжується, коли народжується дитина, і зовні на столику рядом з дитиною лежить кишечник, внутрішні органи, те, що знаходиться в черевної порожнини.
І весь кишечник назовні.
Треба бережно їх вправити, накрити спеціальними, є такі прилади, штучно зроблені, і передати в операційну, і там уже хірурги роблять своє майстерність, проявляють. Вони повністю не то, що латають, а створюють цю стінку заново. І діти потім розвиваються і ростуть, як ні в чому не бувало.
Да.
Тобто вони і не знали таку тяжку ваду, і ніхто, і ніхто не буде знати. Оце майстерність. Або дитина народилася з діафрагмальною килою великою, коли всі внутрішні органи так вийшли в грудну порожнину, що легені не розвиваються.
Серце не має можливості працювати.
Серця немає, вони все стиснуто, все стиснуто. І треба хірургам зробити знову діафрагму. А ви знаєте, останні випадки, які були, робили діафрагму дитині із м'язів, передніх м'язів черевної порожнини.
Черевної порожнини.
Пряма мишця така є.
Да.
І робили, це унікальна операція, їх не було навіть в світі таких операцій. І хірурги робили діафрагму з цих же м'язів плода.
Да, трансплантацію цих м'язів.
І, і у нас є діти вже по чотири-п'ять років живуть, і, і, і батьки здоров, радуються, і лікарі радуються, і дитина, як ні в чому не бувало, розвивається.
Да, я бачив, бачив цих маленьких дітей, бачив потім через кілька років ці результати, це, це такі унікальні, дійсно унікальні результати.
Да.
І ще, якщо можна, от ви так е, коротко згадали, народжується дитина, ви ще при внутріутробно ставите серцево-судинну патологію, виражену ваду серця.
Так.
От розкажіть, будь ласка, я знаю, що там йде тісна співпраця з інститутом Амосова, і зразу таких дітей якщо вони народжуються, ну перше, як вони народжуються і як вони попадають потім туди на операцію у інститут Амосова.
Значить, у нас трафік вже відпрацьований. Ми збираємо консиліум з кардіохірургами, дорожню карту відпрацьовуємо, і якщо треба, вже до, доходить час до операції, вагітна, ще вагітна, ми переводимо з нашими акушерами туди, і там вже робить, вона приймає дитину через кесарський розтин, а кардіохірург робить свою справу. Тобто це відпрацьовано і дуже так швидко, оперативно, і саме головне, що дуже професійні люди опікують цю вагітну. Тобто сьогодні самі кращі спеціалісти, я не помилюся, це в системі Національної медичної академії наук. Бо сьогодні нам є куди звернутися, нам є з ким розмовляти, і нас всі розуміють, розумієте? Оце саме цінне. Олена Михайловна, яку ми сьогодні згадували, вона казала, що я рада, що я вже коли створилася Національна академія медичних наук України, вона казала: Юрій Іванович, я рада, що я дожила до того часу, що в Україні створена своя медична академія. І я пишаюся, що саме Україна вийшла із-під контролю Москви, от, а створила свою медичну академію. Вона каже, просто я радію, бо є з ким розмовляти, є з ким е, комплексуватися і в практичному, і в науковому плані. Оце дуже важливо, те, що надбання, те, що ми сьогодні маємо.
Так, ну зараз головне наше завдання зберегти його, тому що, ви знаєте, є багато різних поглядів, які вважають, що, можливо, Національна академія медичних наук і не потрібна, хоча
Я думаю, що це не державна політика, зовсім не державна політика. Це академія слугує для народу, для науки.
то саме головне, що це життя і здоров'я.
Да. Ну як же, так.
Медична академія вирішує ці найголовніші проблеми. І тому, з моєї точки, збереження цієї академії має бути е, головним не тільки для теперішніх поколінь, для майбутніх поколінь, а скільки буде питань, які буде потрібно вирішувати з нашими пораненими, з їхніми реабілітаціями, з усім.
Це вірно. От ви сьогодні зараз дуже згадали дуже важливо період, який нас теж дуже турбує, хвилює, коли починалося АТО, а потім переросла операція Об'єднаних сил, то ми перші, акушери-гінекологи, пішли на допомогу жінкам, які боронять нашу східну частину держави.
Так.
Ви знаєте, скільки ми розробили для них різних методів профілактики, щоб зберегти не тільки ментальне, не тільки соматичне, а й репродуктивне здоров'я. Ми все, всі розуміємо, що ці молоді дівчата, які боронять нашу державу, вони врешті-решт повернуться і захотять бути е, одруж, е, жінками, захотять народжувати дітей.
Репродуктивне здоров'я.
А ті шалені речі, які вони випробували на себе, не дозволяється зробити так швидко. І тому ми все робимо для того, щоб зберегти це репродуктивне здоров'я.
Да, хочу сказати, що навіть є вами видана монографія, яка відноситься якраз до дисертації до, до патології і вагітності, і гінекологічної патології, які розвиваються в умовах війни.
Дисертація захищена спеціально. Так.
Тобто такі дослідження дуже важливі, тому що вони для всього світу.
І не тільки для України, для всього світу. Тому що завтра з кожної країни може бути така біда.
Да.
І лікарі будуть знати, що робити.
Ну да, а зараз ще якраз та, таке по прикладу Ізраїлю, який там, де жінки дуже активно приймають участь у військових діях. У нас дійсно в армії достатньо багато жінок, і, і серед них не тільки які там е, сидять в штабах, а багато, які надають медичну допомогу, як, як медичні сестри, як медпрацівники, як лікарі, але й, і такі, які є жінки-стрільці, які дуже активно приймають участь у військових діях. І це буде проблема з проблем. Так, тобто, тобто от тематика останній період ваша в основному пов'язана з військовими.
Тематика пов'язана майже з військ... тільки з військовими, як... Тобто, дивіться, війна, вона несе дуже негативні е, чинники. Наприклад, візьмемо жіноче здоров'я. Зараз збільшилася кількість ендометритів.
Так.
Чому вона збільшена? Тому що війна – це хронічний, дуже довготривалий і сильний стрес, який перейшов в дистрес.
Стрес.
Далі, що стрес робить з організмом людини? Він порушує гормональний баланс, він порушує імунну систему і, і багато інших метаболі, метаболічних процесів в організмі порушується.
Повністю збиває.
І тому є інфекція, є ендокринні зміни, все, гормональні зміни, і тому ендо, ендометрит росте, і, і, а це дуже погано. Ендометрит – це запалення матки, а це майбутнє вагітність, це майбутні діти молодих жінок, а вже, вже не буде так, як в здорової жінки. Візьмемо, наприклад, дітей. Сьогодні ми маємо бронхіальну астму бомбосховищ, бронхіальна астма укриттів. А знаєте чому? Ну, що діти годинами просиджують в запертих приміщеннях, скупченість, алергени з'явилися, вологість, алергени.
Скупченість. Вологість. Не, да.
І ми маємо сьогодні бронхіальну астму саме бомбосховищ. Вот. І треба знову знайти, як цих дітей лікувати, які препарати.
Так, це...
Тобто війна несе різні, нам преподносить різні е, негативні І тому
Тобто ми поступово бажаючи, що все-таки рано чи пізно війна закінчиться, ви вже бачите перспективу подальших наукових досліджень, які потрібні для дітей і для жінок.
так, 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 вірно все сказали, тому що багато сьогодні ми бачимо змін перебігу вагі... не тільки вагітності, а й соматичної патології дітей. І ми все робимо, щоб попередити ці зміни, превентивне лікування призначити, і щоб не було різних складних ситуацій.
Скажіть мені, будь ласка, да, я ще знаю про те, що у вас є на перспективу така е, ідея, це е, реабілітації е, з раннього, починаючи від реабілітації жінок, у яких виникає патологія вагітності і пологів, і реабілітація дітей буквально з першого перинатальна, да, перинатальна.
Оце наше завдання. Тому сьогодні перинатальна називається, перинатальна реабілітація. Цю ідеологію нам підкинув всесвітньо відомий реабілітолог Володимир Ілліч Козявкін. Він каже, те, що я реабілітував дітей з різними відхиленнями центральної нервової системи, я це робив запізно. А в вашому інституті ви треба робити з перших днів народження дитини. От тоді ми будемо мати дуже, дуже добрі, хороші результати. І це ми сьогодні, у нас це в проєкті номер один. Хочу вам доповісти, що сьогодні є потужні інвестори, це Англія, які розробили нам проєкт реновації нашого інституту. Mm. Інститут має вже п'ятдесят років, тобто він архітектурно і внутрішньо застарів. А ми сьогодні бажаємо, щоб були окремі палати мать-дитя, щоб були індивідуальні пологові зали, щоб були комфортні умови для жінок і дітей. І я дивився на ці проекти реновації. Ну, ви знаєте, це буде просто сучасна, потужна клініка, європейська, може світова. Дай Боже, таке буде.
Ну, дай Боже, щоб скоріше війна закінчилася, щоб ми перемогли і могли.
Да, і щоб, да, і щоб ці проекти, проєкти були здійснені.
Дійсно, ні. Юрій Геннадійович, я вам щиро бажаю за нашу бесіду, я вам бажаю здоров'я, успіхів. Що би ви хотіли побажати на нашим глядачам на завершення нашого спілкування?
Дякую. Ну, насамперед, насамперед хочу побажати всім чистого мирного неба, скорішого завершення війни. Це перше. Далі я хотів би побажати міцного всім здоров'я. А здоров'я, воно кожним робиться індивідуально, в індивідуальному випадку. Треба берегти його. Треба робити все, щоб був здоровий спосіб життя. Коли буде чисте небо, коли ви будете, ми будемо займатися власним здоров'ям, профілактикою, тоді буде міцна країна, міцні люди в цій країні, і буде заможня і могуча наша держава.
Тобто, до всього, що сказано, ми будемо бажати вам всім репродуктивного здоров'я.
Це вірно.
Спасибі вам. Спасибі.
І вам.